У цього цуценяти ще немає імен. Він щойно почав відкривати очі. П'ятеро таких щенят народилися два тижні тому під обстрілами в Бахмуті. За день до евакуації в Дніпропетровську область.
Мать одного навіть тримала в зубах. О, ну, в клітині їхали з матері.
А це Кріс, він у волонтерів живе рік. Господарі пса викинули. Волонтери підібрали його на вулиці. Крис був травмований, зовсім не ходив. Собаку в притулку вилікували, нині починає ходити й на задніх лапах.
І він був замотаний у бушлат, і ну, так невдало замотаний, що він втасувався в рукав, не міг не поворухнутися, нічого зробити. Ну, тобто був плотно, так от спільонутий тим рукавом. Коли ми його з трудом звідти витряхнули, виявилося, що він не ходить. В нього параліч задніх лапок.
Стерилізаційний майданчик для тварин «Лада» – переселенці з Бахмута. Від початку повномасштабної війни евакуюватися не планували, розповідає керівниця Бахмутського товариства захисту тварин «Лада» Марина Шашко. Потім обстріли стали все ближче. Аби собаки не гинули від серцевого нападу, давали їм заспокійливе.
У серпні почалися прильоти на наш майданчик. Їх було чотири. І після четвертого, коли ми, коли двоє тваринок загинули, ми вирішили, що треба переїжджати та евакуювати тваринок та спасати їх.
В Новомосковський район вивезли сто сорок п'ять собак, допомагали волонтери та благодійні фонди.
Ми зрозуміли, що сто тисяч – це капля, крапля у морі, тому ми об'явили ще, ще один збір коштів. В нас ще не все готово, в нас є тільки частина вольєрів.
Це приміщення орендують за п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Зараз тут планують побудувати такі вольєри, аби до зими всі собаки жили не на вулиці.
Коли ми в групах Новомосковська та цих сіл корисних написали, що нам потрібні миски, то у нас тут майже паломничество з мисками почалось. Приїжджали дівчата, волонтери з гвардійського. Вони теж привезли нам багато речей, таких, що можна постілити собакам, бо холодно.
Волонтерять тут троє людей, надалі збиратимуть кошти. Для подальшого обладнання потрібно ще близько двохсот тисяч гривень. Кормом, каже Марина, забезпечені приблизно на місяць. На день сто сорок п'ять собак з'їдають близько п'ятдесяти кілограмів. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.